Вітаю, друзі, на моєму каналі. Сьогодні ми поговоримо про свято, яке відзначають у багатьох країнах, навіть не побоюючись його реальності, це Хеллоуін. Щорічно, 31 жовтня, уночі на вулицях, в темних містичних місцях святкують усі обожнювачі містики. Яка ж історія виникнення Хеллоуіна? Йде вона своїми коренями в глибоке минуле, ще до стародавніх кельтів, але свято не загубився в багатовіковій історії. Незважаючи навіть на те, що спочатку його відзначали 13 травня. Згідно традиціям, його продовжували і продовжують святкувати англійці, шотландці, ірландці і, звісно ж, ми, українці. Головним чаклунським атрибутом свята є гарбуз. А народ одягає на обличчя маски, переодягається у різні костюми відьом, чаклунів, скелетів, будинкових та привидів і розважається до ранку. Все це, звичайно, добре, людям потрібні свята. Але все-таки давайте розберемося, що це за свято і що воно собою представляє, яке його минуле і сьогодення, легенди і традиції, чому його святкують саме в цей день. Згідно стародавньої легенди, вважалося, що вночі 31 жовтня стираються всі межі, відкриваються двері зі світу мертвих у світ живих, і душі неприкаяних померлих відвідують своїх рідних та близьких. Вся темна сила також виходила зі свого потойбічного царства, як правило, перетворюючись або вселяючись в різну домашню худобу, котів або кішок. Якщо у когось було бажання переконатися особисто в існуванні нечисті, вони одягали на виворіт одяг і проходили близько опівночі задом наперед по вулиці. Вважалося, що якщо ви на це зважалися, то така зустріч могла відбутися обов'язково. Як відомо, гарбуз на Хеллоуін вважається обов'язковим атрибутом, адже це головний символ свята. Напевно, вона буде стояти в кожному будинку в тих, хто буде святкувати. Ніколи не замислювалися, чому саме гарбуз?
Відкрию страшну таємницю. Спочатку це була ріпа. І зовсім навіть не в Америці, як думають багато хто, а в Ірландії. Взагалі, історія гарбуза на Хеллоуін, або точніше, ліхтаря Джека, моторошна. Тому, перш ніж вирізати чергову страшну мордочку, варто познайомитися із Джеком ближче. Колись давно в Ірландії жив дуже хитрий і скупий фермер на ім'я Джек. Як то раз, попиваючи в таверні келих пива, він зустрів самого диявола. Вони разом випили, а коли у Джека не залишилося грошей, щоб розрахуватися за чергову порцію випивки, диявол погодився заплатити в обмін на душу фермера. Для цього йому довелося перетворитися на монетку, а хитрий Джек, замість того, щоб заплатити, просто засунув цю монету у кишеню, де лежав срібний хрест, який не дав дияволу прийняти свій первісний вигляд. Потрапив у пастку диявол був згоден на будь-які умови, та Джек виторгував собі кілька років спокійного життя і обіцянку ніколи не брати його душу в пекло. Через деякий час Джек помер. А оскільки на землі він був грішником, дорога в рай для нього була закрита. І йому нічого не залишалося робити, крім як провідати свого старого приятеля – диявола. Але диявол, пам'ятаючи про свою обіцянку, відмовився впустити фермера у пекло, але дав йому тліюче вугілля з пекельного багаття, щоб Джек міг освітити свій шлях. Щоб подарунок диявола горів довше, Джек вирізав ліхтар з ріпи і поклав у нього жар. З тих пір ліхтар Джека – це символ неприкаяної душі, яка блукає в темряві, освітлюючи свій шлях тліючими вуглинками. Коли Хеллоуін став відзначатися в Америці, ріпу замінили на яскравий гарбуз, який швидко здобув загальне визнання і став головним символом свята. А тепер підбираємо для вас наймоторошніші образи 2022 року.
Образ вампірші. Гарний і простий образ на Хеллоуін. Королева вампірів. Наряди у чорно-червоній гамі виглядають жіночно та таємниче. Особливий шик костюму додають лакові, замшеві або з фактурою змії туфлі і сумки. Образ ляльки в стилі вуду. За традицією можна надіти пишну спідницю і балетки, але варіант з грубими черевиками не менш цікавий. Гарний образ Малефісента, владичиця темряви. Костюм Малефісенти залишається хітом другий сезон поспіль. Його ви знайдете в прокатній компанії або в інтернет-магазині. Не готові до зайвих витрат? Пошукайте в шафі чорну сукню міді або максі, придумайте якусь накидку або волосся укладете в зачіску ріжки. Елегантні замшеві черевики зі шнурівкою в стилі вікторіанської епохи та чорний клатч завершать святковий лук. Страшний образ прокляча чорниці Роуз. Священнослужителі образи на Хеллоуін, які впевнено конкурують з вампірами, чаклунами і зомбі. Костюм черниці швидше за все доведеться купити або пошити, а взуття до нього підійде будь-яке, головне подбати про свою зручність. Черевики Челсі – справжній варіант на всі випадки в житті. В офіс, на прогулянку і карнавал. Сумку замініть містким гаманцем з ремінцем на зап'ясті. Костюм привида. Зробити костюм примари нескладно, але доведеться зіпсувати біле простирадло. Складіть простирадло посередині і зробіть розрізи для очей і рота. Навколо розрізів фломастером намалюйте контур очей і посмішки, а по краях простирадла зробіть трикутні візерунки. Костюм смерті. Звісно ж, для ефективного образу вам знадобиться чорна накидка з капюшоном, білі рукавички і коса. Обличчя можна закрити маскою із зображенням черепа або ж нанести білу пудру. Костюм вампіра. Для такого ефективного костюма знадобиться чорний одяг та взуття, чорний плащ, накладні ікла можна ще змішати з червоним трупним кольором. Чоловіки можуть одягати білу сорочку з краваткою, чорну жилетку і плащ. Хорошим доповненням до образу вампіра буде макіяж. Потрібні темні тіні і червона помада. Чоловіки можуть нанести на обличчя білу пудру, щоб воно здавалося блідим.
Костюм вовкулаки. Костюм кровожерного вовкулаки підійде як для хлопців, так і для дівчат. Для виготовлення використовуйте будь-який старий одяг, бажано картату сорочку, шматочки хутра і накладні ікла. Це обов'язково. Хутро потрібно пришити або приклеїти на груди, комір та рукава. На обличчя одягніть маску вовкулаки або ж намалюйте фломастером вовчий ніс, густі брови та вуса. Мумія. Для костюма мумії знадобиться білий одяг і багато бинтів. Бинти можуть бути старими і брудними, ніби ви тільки що вийшли з гробниці. Джокер. Головне в образі – це грим. Але роздобути чоловічий фіолетовий костюм не так вже й просто. Фарбують волосся в зелений колір за допомогою аерозольної фарби або потрібно одягати перуку. Пеннівайз. Усім відомий моторошний клоун з художнього фільму «Воно». Так, не забудьте прихватити яскравих кульок. Отже, вам вирішувати, як підготуватися до цієї феєрії. Час ще є. У наступному відео ми розглянемо топ-10 наймоторошніших фільмів для перегляду на Хеллоуін. А ви підписуйтеся на канал, діліться враженнями і не забудьте ставити вподобайки.